Всім привіт! Хочу протестувати, скільки пропрацює зарядна станція A S сімдесят P разом з електропростирадлом. Поставлю на одну годину і подивимося, скільки вона втратить заряду. Кота тестувати не буду. Кіт працює автономно на ковбасці, а от електропростирадло вимагає електрики. Тому ми зараз візьмемо, поставимо на годину, подивимося, який, яка ємність, який заряд в станції на даний момент. Підключимо на одну годину на максимальну потужність електропростирадла, подивимося, скільки воно споживає, заміряємо його температуру, скільки воно видає температури при такому споживанні, і годину часу подивимося за годину часу, наскільки розрядиться зарядна станція. Я не пам'ятаю, скільки воно споживає, але електропростирадло економне, воно десь бере в районі, напевно, тридцять-сорока ватт. От, хтось поїхав. І, одним словом, дивіться. Так, ми маємо шістнадцять тридцять. Я вмикаю, чекайте, зарядну станцію, маємо сімдесят чотири відсотки. Зараз я вмикаю змінний струм. На друге положення вмикаю електропростирадло, бере воно п'ятдесят ватт, ну, відповідно, там щось бере і інвертор. Ми накриваємо електропростирадло спальником. Я потім під кінець, хвилин десять, коли буде залишатися, закину е, е, цей гаджет під, під спальник. Під спальником воно собі нагрівається. Зараз я поставлю на прискорений. При прискореному ви собі щось там, буду вам щось розповідати. Все йде одним кадром. Маємо сімдесят чотири відсотки зарядної станції, година часу, слідкуємо. Простирадло має два режими, і в одному, по-моєму, воно щось споживає біля тридцяти ватт, і в другому тих от щось біля п'ятдесяти ватт. І, якщо чесно вам сказати, я пробував на тому сильнішому режимі лежати нереально. Він так нагрівається і пече, що капець. Тобто, я так розумію, цей режим другий, він більше для того, щоб спочатку прогріти і потім перемкнутися на перший режим, який більш економний. І тоді можна спокійно на ньому лежати, і воно досить добре гріє.
Єдине, що, якщо чесно, мені страшно на ньому спати. Я своєму знайомому порадив ще десь рік назад, він користується тим електропростирадлом, дуже задоволений ним, кайфує. А мені щось трохи страшно на ньому спати. От лежу я на ньому, і таке відчуття, що я лежу на, на електриці, і воно таке. І тому я його тримаю на випадок, коли вже буде, ну, зовсім вже не буде як загрітися. І, до речі, в тому ж досліді з палаткою, тому я і вішав його на стіну. Тобто, коли воно в тебе на стінці, ти принаймні бачиш, що відбувається з тим електропростирадлом, як воно лежить, що до чого, і, і ти його контролюєш, на відміну від того, коли ти лежиш на ньому. Ну, я такий трохи параноїк, і отаке. Тому я е, сам особисто на ньому ще ні разу не спав. Так, лежав, грівся, накривався, але не спав. Але якби так сталося, якась така критична ситуація, коли вже зовсім не буде тепла, ну, якби, ну, не дай Бог, але таке може статися, ми в таких умовах живемо, то тоді та, тоді би довелося якось його використовувати, коли стоїть питання виживання, тоді вже зовсім інша історія. І якщо його уважно контролювати, кожен раз переглядати, чи там воно є ціле, міцне, чи немає ніяких там плямок на ньому, що воно десь там перегрівалося, чи підплавлялося всередині щось, то тоді можна, думаю, користуватися таким простирадлом, але в цілому е, я не чув, що були якісь такі особист-, особливі проблеми з тими електропростирадлами. Ну, вже би, напевно, по новинах писали і не раз би таке висіло. Може, десь якісь поодинокі випадки бувають, але вони не є настільки розповсюдженими. З іншої сторони, я ще виготовляю електрогрілки, і я тут викладу в процесі відео, як її виготовляти, може виготовити будь-хто. Вона робиться дуже просто, споживає дуже мало, вона споживає біля п'яти ват, тобто павербанка вистачить на дуже довго. І вона невеличка така електрогрілочка, в мене є там кілька варіантів, є в мильничках, є такі прості з матерії. І ними так само можна грітися. Наприклад, одну десь, якщо десь якби не було тепла, можна лягти десь в спальник залізти або накритися одіялом і під одіяло покласти ту грілку, чи в спальник кинути грілку. Вона досить непогано нагріває. От ними я грівся і навіть з ними я спав. Я їх дуже багато зробив, ще ніхто на них не жалівся. І в процесі буде відео на тому каналі, як їх виготовляти. Залишається десять хвилин приблизно. Ми вмикаємо гаджет, маємо двадцять п'ять і кладемо на десять хвилин.
До, ну, наскільки там, на сім хвилин. І чекаємо. Ще раз прошу звернути увагу на те, що простирадло увімкнуте на другий режим, на якому, ну, реально дуже жарко буде лежати і потрібно перемикати на більш простий режим, на цей перший. І там воно буде споживати набагато менше. Ну, не набагато менше, але менше, значно менше. І тоді е, споживання, ну, тобто заряду вистачить набагато більше. Так, ми маємо приблизно годину часу роботи. Дивимося температуру. сорок три градуси. сорок три градуси мали температуру. сорок три градуси це є дуже багато. Тому потрібно використовувати на другому положенні тільки задля нагріву. От тільки розігріти і потім перемикати на перше положення. А на першому положенні ми маємо двадцять дев'ять відсотків. двадцять дев'ять, двадцять дев'ять відсотків, кажу, двадцять дев'ять ватт споживання, а не двадцять дев'ять відсотків. двадцять дев'ять ватт споживання — це чуть ледь не в половину менше. Так, результат. Рахуємо. Скільки було? Було десь сорок чотири сорок п'ять, ой, сімдесят чотири сімдесят п'ять. І е, маємо шістдесят вісім. Хай буде сімдесят п'ять у нас було. п'ять і три, сім відсотків ми спожили за сім відсотків ми спожили за годину. Тобто ми вільно можемо користуватися більше десяти годин електропростирадлом отакого плану. Розмір, ну, воно таке односпальне, розмір у нас виходить, зараз я вам скажу, шістдесят на метр тридцять, це якраз добрий розмір на одну людину. Ну, при потребі можна і на двох людей його розділити в цілях економії. Якщо от ви хочете загрітися з допомогою зарядної станції, ви вільно рахуєте, якщо ми використали, е, скільки я казав, сім, грубо сім відсотків, то сімдесят відсотків ми витратимо за десять годин. Ніч має вісім годин, а можна ще ж прогріватися, вимикати, знову вмикати, знову вимикати. Так, ще економніше. На такому режимі. Це я на повному режимі. Тобто на такому режимі в нас витратилося би п'ять відсотків за годину. Тобто можна вільно таку зарядну станцію на такому більш економному режимі прогріти на більшому режимі і на економний перемкнути. І нам не більше п'яти відсотків витратиться такої зарядної станції, і І е, рахуйте, що ви можете її, якщо п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків на десять годин, а якщо вісім годин, це ми грубо сорок відсотків, можна грубо, якщо так економно, на три ночі її розділити заряд однієї такої зарядної станції для того, щоб прогрітися з допомогою такого електропростирадла. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся, пишіть якісь коментарі, ставте запитання, ставте лайки. Всім всього найкращого.